Ну що, друзі, всім привіт! Після декількох днів перерви з проектом трактора, ну якщо точніше, то більше одного року, думаю, вже варто продовжити працювати над цим далі. Всередині наче нічого не заржавіло, все рухається, тому прибираємо річний запас пилюки з трактора і починаємо над ним працювати далі. Перше, що зробимо, це виправимо те, що я зробив в минулій серії. Не знаю, як так можна було затупити, але я неправильно зробив ліві двері кабіни. Праві двері відкриваються в потрібну сторону, а от ліві – ні. Тому за кадром швидко виправлю цей момент і також додаю ще одну ручку поручень на кабіні, щоб більш-менш було схоже до оригіналу. З кабіною трактора поки що все, а зараз переходимо до основної роботи цього відео. Як ви можете пам'ятати, двигун трактора поки що, так скажем, в розробці. Зчеплення і перша коробка передач на дві швидкості вже готові. А зараз будемо робити другу коробку передач, де буде три швидкості, дві вперед і одна назад. Досить давно був вилитий з алюмінію ось цей корпус коробки передач. Зараз будемо робити вали, зубчасті колеса та інші деталі, які будуть всередині цієї коробки. Зробив ось такі ескізи всіх деталей, можна переходити до їх виготовлення. До речі, давно я хотів придбати щось подібне до токарного верстата, і нарешті воно з'явилось в наявності. Цей захист дуже економить час прибирання станини токарного, і під цією гармошкою станина та гвинт повздовжньої подачі завжди залишаються чистими та змащеними. З її кріпленням нічого не треба вигадувати, все на магнітах, дуже швидко встановлюється і знімається. Скажу наперед, що ця гармошка в мене працює вже дуже давно і без проблем витримує гарячу стружку та контакт з різними мастилами та аерозолями, тому можу її сміло рекомендувати, посилання знаєте де. Ну а зараз починаємо виготовлення первинного вала коробки передач.
Первинний вал разом з трьома заготовками під зубчасті колеса готовий. Зараз переходимо до виготовлення вторинного вала. Зараз потрібно зробити декілька шпоночних пазів для деталей, які й будуть вмикати потрібну передачу. Щоб зробити пази, які будуть на валу чітко на 180 градусів один від одного, використаю ось такий кубик з цанговим патроном.
З первинним та вторинним валами поки що все. Зараз будемо робити заготовки для зубчастих коліс вторинного вала. Заготовки зубчастих коліс готові, залишилося на них тільки нарізати зуби. Ось так, до речі, будуть виглядати первинний та вторинний вали в зібраному стані. А зараз зробимо отвори для того, щоб муфта, яка буде ковзати по шпонці, могла ввійти в зачіп своїми штифтами з цими зубчастими колесами, і тим самим крутний момент буде передаватися з первинного на вторинний вал. Робитиму отвори на потрібному радіусі з допомогою цифрової індикації.
А ось і ця муфта, в отвори якої будуть встановлені штифти, які в свою чергу і будуть входити в отвори на зубчастих колесах. А зараз зробимо нарізку зубів на заготовках зубчастих коліс. Ділильний диск налаштований на потрібну кількість зубів. Врізаюсь в заготовку на потрібну величину і можна починати нарізку. І тут мене чекав неприємний сюрприз. Зробивши другий прохід, я помітив, що перший зуб вийшов якийсь дуже малий та худий. Подивився в розрахунки і зрозумів, що замість того, щоб ручкою ділильного диска робити тільки 6 повних обертів для зубчастого колеса на 15 зубів, я робив 3,9 обертів, і це для зубчастого колеса на 25 зубів. Коротше, почав нарізати 25 зубів на заготовки, де повинно було бути 15. Ну нічого, буває, всю деталь не буду переробляти, виправлю цей момент трохи далі. А зараз продовжимо нарізання зубів на незіпсованих заготовках.
Ось, до речі, в порівняння, які повинні були бути зуби, а який вийшов перший зуб. Ось такий вийшов первинний вал, а зараз виправимо зубчасте колесо з одним невдалим зубом. Напресував нову заготовку зубчастого колеса, проточую в потрібний діаметр і можна нарізати зуби. Первинний вал повністю готовий, навіть і не видно, що щось було не так. А зараз продовжуємо нарізання зубів на решті заготовок.
В лівій руці муфта з штифтами, яка буде вмикати тільки задню швидкість, в правій муфта, яка вмикатиме першу або другу. Так виглядає вторинний вал повністю в зібраному стані. І ось так працюють муфти, які вмикають передачі. Так, можна буде випадково чи не випадково ввімкнути одночасно, наприклад, першу передачу разом із задньою, і тоді коробка просто заклинить, але нічого страшного не станеться. Двигун не зможе прокрутити коробку передач і від навантаження просто зупиниться. Щоб задня передача працювала так, як слід, потрібно ще ось таке паразитне зубчасте колесо. Обидва вали коробки передач готові. Зараз попрацюємо з її корпусом. А саме потрібно розточити отвори для підшипників первинного і вторинного валів.
Після встановлення в кришки коробки передач ущільнювачів та підшипників визначив місце, де повинен бути вал з паразитним зубчастим колесом задньої передачі. Після того, як все зійшлося і плавно все обертається, можна встановлювати це все в корпус.
Кришки закріплені на корпусі. Тепер працюємо з місцями, де будуть дві шпильки з двома вилочками. Розсвердлив отвори для установки в них ось таких направляючих. В направляючих також є канавки під ущільнююче кільце. Ось так виглядають шпильки з вилочками, які будуть рухати муфти з штифтами для ввімкнення потрібної передачі. ДРУГА коробка передач готова. Тепер можна це все встановлювати в раму трактора. ДРУГА коробка передач встановлена. Тепер з допомогою ось таких карданних шарнірів з'єднаємо задній міст з першою та другою коробками передач. Підключився до стартера. Зараз будемо обертати колінчастий вал двигуна і вмикатиму на коробках передач різні варіанти швидкостей.
Коротше кажучи, поки що все працює. Працює так, як я і хотів. Друга коробка передач стала на своє місце просто ідеально. Ну і, мабуть, мої глядачі вже забули про невелике опитування у минулому відео, то я зараз нагадаю, що там відбувалося. Підняв я був питання, в який колір будемо фарбувати трактор, і мені насипали стільки коментарів, що в сумі я провів за комп'ютером декілька днів, щоб прочитати і підрахувати кількість голосів за певні кольори трактора. Ну і ось показую переможця. Найбільша кількість коментарів була за, мабуть, самий популярний біло-зелений колір. Кабіна біла, хоча навіть трохи до сірого, капот, рама і все інше зелений колір. Колір трактора визначили, будемо фарбувати його вже в наступних відео. На цьому завершуємо дану серію. Як завжди, від вас чекатиму реакції та коментарі. На цьому в мене все. До наступних серій.